Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт. Багато людей запитало мене, чи збираюся я їхати на форум видавців і чи буду десь публікувати свій список бажань на нього. Так, на форум я їду, буду там 17 вересня, це субота, тому якщо раптом захочете зустрітися, то пишіть, дзвоніть та підходьте. А щодо списку бажань, то він у мене був доволі такий туманний, і коли я нарешті його записала, то виявилося, що хочу я 80 з хвостиком книг. Я довго думала, як скоротити цей список, розповісти про топ-10, топ-20, а тоді згадала, що на сайті форуму зараз відбувається голосування, і там формується топ 60, про який буде розказано на форумі уже у Львові, і вирішила, що складу свій власний топ 60 книг, які я дуже очікую, які б я хотіла мати в своїй бібліотеці. Розповідь буде доволі короткою, тому що книг дуже багато, але про перші дві з них я розповім детальніше, тому що це книги, які я вже прочитала, які мені дуже сильно сподобалися. І я б хотіла, щоб коли ви їх побачите десь у книгарні чи на форумі, то ви звернули на них обов'язково увагу, тому що це книги, які цього варті. Отже, почнемо. І розпочну я з видавництва «Віват», яке цього разу здивувало мене просто безліччю прекрасних новинок. А також у них цього разу було дуже багато нових імен та нових творів, про які я раніше нічого не чула. І, власне, одним з таких відкриттів стала для мене Юлія Ілюха та її збірка оповідань «Неболови». Юлія Ілюха є харківською письменницею, вона є волонтеркою, допомагає нашій армії та нашим хлопцям. І, власне, її оповідання якраз про те і є, про війну і про любов. Ці її оповідання є дуже реалістичними, дуже сентиментальними, можливо, десь трішки банальними, але дуже зворушливими. Вони розповідають про настільки різні теми і про Харків, і про село, і про побутові якісь сцени, про любов, про сімейні стосунки, про перше кохання і про кохання вже доволі зріле, про обман, про зраду, навпаки, про вірність і дуже багато справді про війну і про те все, що відчувають люди, які там були. Сподобалося, що багато саме військових оповідань були розказані з точки зору жіночого погляду, наприклад, як оповідання про Барбі, успішну актрису, яка коли стикнулася з війною дуже близько, зрозуміла, що більше так не може, поїхала на фронт. Але справді це такі речі, які ми зустрічаємо кожного дня в своєму житті, які можуть трапитися з нами, з нашими сусідами, у нашому селі, у нашому під'їзді, з нашими родичами. Там дуже багато трагічного, дуже багато сумного, і тільки де-не-де трапляються якісь веселі моменти, але попри те, книга дуже світла. Вона не навіює якусь там меланхолію чи депресію, вона сповнює навпаки віру в людину. Тому що людина в творах Юлії Ілюхи, вона жива, вона відчуває безліч емоцій, вона поривається, вона прагне, вона любить, вона жертвує собою. І справді дуже було мені приємно читати цю книгу, тому коли ви її десь побачите, обов'язково зверніть увагу. Книга дуже достойна, це прекрасний дебют української нової молодої письменниці. Надіюся, що будуть скоро і наступні книги, і ми ще щось таке гарне прочитаємо.
Хотілося б, щоб теми в нашій країні ставали все веселішими, але поки що якось так, але книга справді дуже вартісна. Я не читаю зараз нічого про війну, тому що, по-перше, воно мені не подобається, по-друге, воно якесь ще не прожите, воно дуже банальне. І тут я зробила виняток і справді не пожаліла, тому що з тих книг, які зараз уже вийшли на цю тему, це, напевно, що одне з кращих, воно дуже просте, але, як я повторюся, вже дуже зворушливе. І друга книга теж видавництва «Віват», яку я вже прочитала в електронному варіанті, це Роберт Зіталер «Ціле життя». Про цю книгу я насправді, напевно, що можу говорити вічно, хоча вона має тільки 160 сторінок. Вона написана автором, про якого, напевно, що в Україні не знає майже ніхто, тому що він просто німецький режисер, сценарист, він зіграв в відомому фільмі «Юність», але, напевно, що це і всі знання про нього, які ми маємо. Написав він всього 5 романів, і саме цей роман «Ціле життя», який був написаний 2014 року, видало видавництво «Віват», за що я їм просто безмежно вдячна, тому що я його проковтнула за день, не могла відірватися. І це найкраща книга цього року, яку я прочитала. Про цей роман я ще розповім вам окремо, в окремому огляді, тому поки що зупинятися не буду. Також у видавництві «Віват» я хотіла придбати дві книги Асі Казанцевої, це «В інтернеті хтось помиляється» та «Хто б міг подумати». Книги науково-популярні, розповідають про те, як нас обманює наш мозок, або про якісь інтернетні міфи, на які ми ведемося, що з цього правда, що ні. Дуже багато чула гарних відгуків на ці книги і українських, і російських читачів, тому хочу з ними також ознайомитися. Ще одна дуже гарна новинка – це щоденник у листах Анни Франк. Дуже відома книга на тему Голокосту. За розповідями цю книгу, цей щоденник написала Анна Франк, коли перебувала в таборі, там вона й померла. А після смерті цей щоденник опублікував її батько. Ще одна така інформативна книга – це збірка «Лицарі без жаху і без смерті» ОУН-УПА. Це бібліотека історичної правди, книга видана з передмовою та упорядкуванням Вахтанга Кіпіані. Це статті, які виходили на історичній правді, на сайті «Українська правда», і всі вони стосуються ОУН та УПА. Тема, яка зараз мене дуже цікавить, я читаю декілька книг про це. І буде цікаво ознайомитися з цією книгою. Вона дуже гарно оформлена, там дуже багато історичних зносок, фотографій, пояснень. Тому для порівняння дуже хотіла б її прочитати. І така французька легка проза – це Жиль Леградьє «Остерігайтеся котів». Я теж прочитала уже дві сторінки цього роману. Він дуже веселий, він мені вже дуже подобається. Це така легка французька проза з таким шармом. Я дуже люблю Францію і інколи треба почати щось таке легке і трішки іронічне. Тому хочу і цей роман. І остання книга бажання від видавництва «Віват» – це збірка «Невимушені». Туди входять оповідання Марка Лівіна, Катерини Бабкіної.
Ірини Цілик, Мирослава Лаюка та Артема Чеха. Насправді за цю книгу я трішки не впевнена, погортаю вже на форумі і подивлюся, чи потрібна вона мені, чи не потрібна. Але з іншого боку, ідея такої антології мені подобається і, напевно, що я б хотіла її теж придбати. Далі будуть новинки від видавництва Старого Лева, і тут справді списочок такий доволі великий. Перша книга – це Трейсі Шевальє «Дівчина з перловою сережкою». Я тільки дочитала «Щигля» Донни Тарт, мені дуже сподобалося, і ця книга також натхненна відомим художнім твором, тому хочу з нею ознайомитися. Наступна книга – це Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». Наскільки я зрозуміла з анотації, має бути таке старосвітське пригодницьке жіноче чтиво, і мені хочеться з ним ознайомитися. Далі це Богдан Логвиненко «Перехожі, Південно-Східна Азія», записки мандрівника про його подорож Азією. Ми самі з чоловіком ведемо блог про подорож, тому мені дуже цікаво читати такі речі. Тим більше тема така, хоча й доволі банальна вже Азія, але справді цікава і в українській літературі абсолютно не представлена. Наступна книга – це Жейм Ларнер «Акупунктура міста». Книга архітектора, який з маленького непоказного містечка зробив просто якийсь культурний туристичний центр. Це теж, наскільки я зрозуміла, з анотації. З архітектурою пов'язаний мій чоловік, і нам буде цікаво про це прочитати. І я думаю, що така книга буде корисною для українських міст, тому що в нас з архітектурою страшенна проблема. <laughs> Наступна книга – це Джеймі Олівер «Готуємо з Джеймі, як стати найкращим кухарем». Ну, всі люблять Джеймі Олівера, у мене вже є його книга «Готуємо за 30 хвилин». Там дуже цікаві поради, справді, ну, бо є дуже багато таких безтолкових кулінарних книжок, а в нього поради дуже класні, дуже цікаві рецепти, тому хочу і цю книгу. Дальше продовження казки про Джорджа, Джордж і скарби космосу, Стівен Хокінг та Люсі Хокінг. Я вам розказувала, Джордж попередня частина мені дуже сподобалась, тому я точно хочу і продовження цієї космічної історії. Дальше Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Я не знайома з такою літературою, я тільки чула дуже гарні відгуки від людей, яким я довіряю. І тому я хочу спробувати, а також я бачила, що там дуже красиве оформлення самої книжки. От, на фотографіях воно дуже гарно виглядає, тому хочу її також прочитати. Ще одна книга – це The Ukrainians, друга частина історії успіху. Перша у нас є, тому, напевно, що ми купимо і другу частину. І останнє з видавництва Старого Лева – це Олдос Гакслі, «Який чудесний світ новий». Тут, думаю, все зрозуміло, це антиутопія, я обожнюю антиутопії, а це одна з найвідоміших антиутопій, і я не могла її не придбати. Дві книги від видавництва Чернівецького «Меридіан» – це Сергій Жадан «Тамплієри». Звісно, я дуже хочу цю книгу. Збираюсь на презентацію і, напевно, що швидше за все придбаю її там в кінці вересня. А друга – це Андрій Любка «Кімната для печалі». Мені дуже сподобався карбід Андрія Любки, тому я хочу цю нову його книгу, тому що мені подобається, як він пише. Далі видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га», яке ми дуже любимо, і тут у нас поезія та казки.
Перше – це Андрій Кокотюха, гімназист і чорна рука. Мені не подобаються дорослі твори Кокотюхи, та й сам Кокотюха не дуже, але казки у нього просто прекрасні. І ця повість, вона така досить підліткова. Ми читали його таємниці, там декілька в нього цих таємниць про страуса. Настільки неймовірні історії, що дуже хочемо і цю його нову казку. Далі Сашко Дерманський, 112 халеп Остапа Квіточки. Мені настільки подобається назва, що книга <laughs> теж просто обов'язково має бути у нас. Далі це вже любимий наш Роальд Дал, Коняка Фокслі та інші дорослі оповідання. Я ж так розумію, це якась доросла збірка цього автора. Цікаво порівняти, тому що ми читали тільки його казки. А тоді йде поезія. Як ви знаєте, видавництво Баба Галамага видає дуже красиву поетичну серію з такою тканинними обкладинками. Вони дуже гарно виглядають, і ми хочемо до цієї серії докупити Василя Герасим'юка та Ігоря Калинця. Особливо в Калинця просто неймовірний колір зелений, який мені дуже сильно подобається. А також хочу антологію української поезії ХХ століття, тому що Жадан її рекомендував, я вже не знаю скільки разів. Ну і, звісно, через це я б хотіла теж її придбати. У видавництві Апріорі ми будемо продовжувати скупляти певні серії. Наприклад, це альбоми Ірини Свіонтек, «Гуцульські вишивки Карпат», «Астральний зоряний орнамент», альбом четвертий. В цих альбомах зібрані дуже багато фотографій, сорочок та вишивок, також схем до них, багато чого пояснено. Вони трошки не структуровані, ми так і не можемо зрозуміти, де там який альбом і яка книга, і коли це все має вийти вже повністю. Але менше з тим, книги дуже хороші, дуже інформативні і, звісно, для нашої роботи з етнографічною нашою колекцією «Кровиць» вони дуже корисні. Також ми хочемо книгу Афанасія Чужбинського «Нариси Дністра». Пам'ятаєте, на книжковому арсеналі ми придбали «Нариси Дніпра», а це про Дністер, і, звісно, ми теж хочемо цю книгу. Наступне це Тарас Береза «Слова, що нас збагачують». Тараса Берези ми маємо вже 2 чи 3 словники, вони нам дуже сильно подобаються, я ними просто постійно користуюся, тому ми хочемо і цей новий його словник. І останнє це Сенека, його діалоги. Сенеки у мене є листи, я дуже його люблю, це один з моїх улюблених давньогрецьких філософів, тому, звісно, хочемо і цю книгу. У видавництві Анетти Антоненко я хочу книгу «Смаки раю. Соціальна історія прянощів, збудників та дурманів», автор Вольфганг Шевельбуш. Я не знаю, чи я правильно це прочитала, але книга дуже цікава, бачила, і в книгарні є, там така цікаве дослідження. А у видавництві Брустури хочу збірку «Карпати на трьох». Це Петро Мідянка, Назар Федорак та Василь Зеленчук. Не знаю, про що ця книга, але в назві є слово «Карпати». Карпати я обожнюю, тому книжку теж треба придбати. Ще одне улюблене видавництво, яке я дуже сильно люблю, це видавництво Жупанського, якому я вдячна за серію Нобелівських лауреатів та за серію світової прози.
І в них цього разу я хочу Сол Белоу, Гендерсон, Повелитель дощу, це якраз серії Нобелівських лауреатів, яку я збираю, а також Карін Боє Колокаїн, це антиутопія, і тут, думаю, теж не варто вже нічого більше пояснювати. Та Томас Пінчон «Виголошення Лоту 49». Обіцяю, що це якась дуже загадкова історія, дуже загадкового автора, і там настільки все загадкове, що треба це прочитати. Далі видавництво Читаріум, про яке я раніше не чула, але там ми хочемо книгу Моріса Сендака «Там, де водяться диковиська». Дуже гарна назва, якась така захоплююча, і ми бачили обкладинку, такі своєрідні ілюстрації, які намалював сам автор, тому подивимося. У видавництві КМ Books я хочу три книги. Перша з них – це «Крадії» Вільяма Фолкнера. Думаю, тут усе зрозуміло, класичний автор, про якого не треба багато розповідати. Далі це Ніл Гейман «Кораліна». Я дуже часто чула ім'я цього автора, нічого не читала, знаю, що це така підліткова історія, можливо, з елементами фантастики, але мені б хотілося з нею ознайомитися. І третя книга – це Анна Багряна «Македонські оповідки». Анну Багряну я знаю як автора прекрасних п'єс, а тут є такі її збірка розповідей про її життя в Македонії, де вона живе вже 6 років. У видавця Савчука, якого ми теж дуже сильно любимо, ми хочемо хрестоматію Василь Григорович Кричевський, том перший. Тільки одна книга, тому що всі інші книги ми них регулярно скупляємо. І це видавництво, яке не боїться видавати таку немасову літературу, мистецьку літературу, українську літературу. І дуже гарні у них альбоми, і цю книгу Кричевського, який для нас з чоловіком є просто одним з улюблених художників, митців, дуже ми очікуємо і, звісно, ми її обов'язково у них придбаємо. Видавництво «Наш формат». Тут я хочу книгу «Я Малала», яку написала Малала. Дуже відома дівчина, яку знають всі, яка бореться за права жінок в тих країнах, де про ці права навіть і чути зовсім нічого не хочуть. Справді, неймовірна людина, неймовірна історія, і хочу ознайомитися з цією її книгою. А друга – це «Королева пустелі» Джорджини Говел. Теж така пригодницький жіночий роман, має бути щось цікаве, хочу почитати. З нашого формату тільки дві новинки через те, що всі інші ми вже скупили, тому що наш формат ми дуже любимо, і вони у нас тут в Києві, і ми у них часто буваємо, тому новинки скупляємо регулярно. Далі у мене видавництво КСД, і тут теж доволі великий список. Перше – це Елена Ферранте, моя неймовірна подруга. Дуже гарна обкладинка, дуже гарні відгуки, і це все. Не знаю, чомусь не тягне останнім часом на такі романи. Побачу, можливо, і куплю, і також з нею ознайомлюся. Далі це Деніел Кілс, «Таємнича історія Біллі Міллігана». Читала його «Квіти для Елджернона», дуже вони мені сподобалися, а ця книга має бути щось десь схоже, тому дуже хочу її прочитати. Далі це Шепетіс поміж сірих сутінків. Наскільки я пам'ятаю, це книга, яка пов'язана з війною, а можливо і ні, але пам'ятаю, що анотація мені чимось сподобалася.
Гевін Френсіс «Дивовижні пригоди всередині тіла. Велика подорож від голови до п'ят». Як ви знаєте, мені дуже сподобалася книга про веселий кишечник, і тому я також хочу дуже цю книгу, тому що це цікаві питання, і думаю, вона теж буде такою легкою, простою та зрозумілою для всіх. Також, можливо, теж не впевнена, хочу книгу «Мистецтво мріяти. Як отримати те, що насправді бажаєш» Барбара Шер. Дуже відома авторка, її дуже багато друкують за кордоном та в Росії. У нас, наскільки я знаю, майже не видавали її творів. Теж погортаю книгу, подивлюся, наскільки вона мені підходить, можливо, вона доволі проста, банальна і там все зрозуміло, а можливо, теж її придбаю. Ще одна книга – це «7 основних уроків з фізики» Ровеллі. Фізика після казок та книжок Стівена Гокінга дуже зараз не цікавить, тому хочу також цю книжку. З художньої, знову ж таки, це Томас Харріс «Мовчання ягнят». Культова книга, культовий фільм. Фільм не дивилася, книжка не читала, тому хочу прочитати. Також Курт Воннегут «Колиска для кішки». Дуже давно хотіла познайомитися з цим автором, дуже багато про нього чула, можливо, почну з цього твору. Ще одна книга – це збірка ДНК. Тут Сергій Жадан, Макс Кідрук, Ірина Карпа, Юрій Винничук, Андрій Кокотюха, Фоззі. Дуже класні автори, і наскільки я пам'ятаю, в видавництві КСД ці збірки дуже мені подобалися, тому, звісно, хочу і цю. І остання з цього видавництва – це Чак Паланік, «Бійцівський клуб». Я не читала Чака Паланіка, але з чого ж його починати, як не з цієї культової книги, тому, напевно, що таки зважуся і прочитаю. Дві книги від видавництва «Комора». Перша – це Оксана Забужко, і знову я влізаю в танк. Це збірка її есеїв. Я дуже жалію, що наші автори зараз мало пишуть романів. Ну, такі відомі автори, яких я дуже люблю, наприклад, Андрухович, Забужко. В основному це зараз якась есеїстика або поезія, але, звісно, куплю цю книгу, тому що Оксану Забужко я дуже сильно люблю. І друга книга – це Леся Українка, її листи. У нас є і повне зібрання її творів, і драматичні твори з поясненнями. Але, звісно, листи я люблю читати, напевно, що найбільше. Воно найбільше відкриває якось особистість письменника, тому хочу і цю книгу. У видавництві «Свічадо» мене цього разу цікавлять дві новинки. Перша – це «Твіти з Богом» Мішель Ремері. Дуже цікава книжка, я вже її в книгарні гортала. Яскрава, лаконічна, влучна, з цікавою інформацією, дуже незвичний формат. Таке просте пояснення про Бога, різних питань, які виникали в людей. Тому, звісно, хочу цю книгу мати як таку домашню біблійну енциклопедію. А друга книга – це отець Андрій Зелінський «На ріках Вавилонських. Кілька думок про повернення». Я вам розказувала про книгу отця Андрія Зелінського «Соняхи», а це таке як продовження, тому, напевно, що придбаю і цю книгу. У видавництві «Темпора» виходить продовження дуже гарної серії «Наші 20-ті», і це Майк Йогансен «Подорожі філософа під кепом», розповідь про подорож Майка Йогансена, а друга – це «Шляхи під сонцем», репортаж 20-х років. Думаю, це будуть цікаві книги і доповнять нашу колекцію.
У видавництві Нора Друк мене зацікавила біографія Фріди Кало, Жерар де Кортанс. Фріда Кало дуже мені цікава як особистість і як художниця, і я хотіла давно почитати і її листи, і її щоденники, і думаю, ця біографія теж буде мені дуже цікавою. І остання книга на сьогодні – це видавництво «Смолоскип», антологія української літературно-критичної думки першої половини ХХ століття, упорядник Віра Агеєва. Віра Агеєва теж дуже серйозний літературний критик, мені дуже подобаються її твори, її роботи і ті книги, які вона упорядковує, тому думаю, і ця антологія буде дуже цікавою та інформативною, тим більше вона літературознавча, а зараз це для мене корисно. Такий мій особистий топ 60 книжок новинок до форуму видавців. Звісно, ми не будемо всі ці 60 книг купляти на форумі, ми будемо їх вже пізніше замовляти в видавництво, купляти в книгарні є. Але щось таке привеземо із форуму. Також думаю, що список буде ще мінятися, тому що я буду дивитися книги гортати вживу, і дещо з них мені може не сподобатися, або навпаки будуть книги, про які я не чула, які мені дуже захочеться придбати. Але точно буде книжок, напевно, що 20, які дуже-дуже я хочу, щоб вони опинилися в нашій бібліотеці. Пишіть про свої книги, які ви дуже хочете придбати на форумі, чи новинки, яких ви дуже очікуєте. Мені буде про це цікаво почитати в коментарях. Я з вами поки що прощаюся, очікую ваших коментарів, лайків, підписок на канал. До нових зустрічей. Бувайте!